Друзі, рада вітати усіх. Ви на YouTube-каналі Таємний Вісник. В гостях сьогодні неперевершена наша улюблена відьмачка Тетяна Гай. Пані Тетяно, доброго вечора, дня. Вітаю.
Вітаю, Вероніко, вітаю всіх глядачів Таємного вісника.
Наші улюблені глядачі нашого прекрасного чудового каналу Таємний Вісник. Попереджаю, що ми пишемо цей ефір 6 листопада в умовах екстрених, як і завжди, відключень світла. Але стараємося і робимо все для того, аби забезпечувати вас контентом, як і завжди. І почнемо з найголовнішого. Новина знову промайнула про те, що Росія готує ядерний теракт на Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити в цьому Захід. От, пані Тетяно, до вас питання. Оце знову починається наша пісня «Хороша», починає спочатку. Да, знову такі лякалки, чи насправді існує реальна загроза підриву Запорізької атомної станції?
Так, вони вже розуміють, що фортуна вже далеко не на їхньому боці. В них вже починає нарешті приходити це усвідомлення. Але дивіться, я бачу, що вони розуміють ресурсність, і вони насправді ще не зовсім з пропитими мізками і розуміють про те, що для них теж можуть принести дуже негативні наслідки ось така подія по ресурсності, по утриманню. І я все ж таки бачу по семірці мечів, по карті дурня, що це все ж таки знову лякалки і знову намагання якось утримати, повисити свій статус, але не справами хорошими, а лякалками, пані Вероніко, на жаль. Дивіться, загрози тут я не бачу. Ну, правда, вони зараз хочуть показати свою силу всіма способами, але вже не вийде. Максимально, що я бачу, чого зараз можна боятися, це ударів з неба. Але тут ще є питання, чому вони відтягують, але адже вже відчувалося мінімум два масованих удари, дві масованих атаки. Так вони б'ють частково по містах, по деяких містах, де можуть досягнути, де можуть бити. Зосередили свої сили все ж на Покровському напрямку, але кожен день ми бачимо готовність пускових установок, зліт міг, ось навіть зараз перед початком запису нашого ефіру пролунала тривога, але я бачу все ж таки, що от єдина загроза – це загроза ударів. Тут є причина, чому вони так затримують ці удари, але наслідків від підриву Запорізької атомної чи якоїсь ядерної небезпеки я не бачу.
Дякувати Богові, видихаємо, друзі, і віримо в те, що дійсно так і буде. Давайте рухатися далі. Поговоримо про те, що президент США Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Володимир Путін звертався до нього з проханням про допомогу в урегулюванні російсько-української війни. Чи дійсно це так? Чи дійсно Путін звертався до Трампа?
Розмова справді була, це ми бачимо по королю Пентаклів. Але це не була розмова врегулювати. Тут, дивіться, четвірка мечів. Тут була розмова, і Путін старався всіма способами якби змусити Трампа не приймати участі, навпаки. Тобто, дивіться, четвірка мечів, карта смерті, тобто не приймати абсолютно ніякої участі в цьому конфлікті. Адже бачимо, що зараз всі показники, всі події показують, вказують нам на те, що Трамп дуже взявся за врегулювання цього питання і що він не пробачить пуйлу того, що його обвели навколо пальця. Тому тут, знаєте, я би сказала, що Трамп викрутив швидше все на свою сторону. Якби що ось до нього звертався сам Путін врегулювати. Тобто тут певні ігри знов пішли, певні такі оці політичні лабіринти. І ще раз наголошу, розмова дійсно була. Але це не з питанням врегулювати, а з питанням не втручатися.
Ну, от які взагалі можуть бути наслідки для нас? Які ризики для України це створює? Все ж таки, от факт того, що розмова була.
Навпаки, тут я б сказала не про ризики, тут навпаки є плюси, тому що, дивіться, це показує нам карта сили і говорить нам про те, що Трамп зрозумів, що пуйло все ж таки побаюється його. І зрозумівши це, ми отримаємо ресурс, ми отримаємо підтримку, ми отримаємо допомогу. Тобто ця розмова навпаки зіграла нам явно на користь.
Ну і супер взагалі, чудово, я б навіть сказала так тримати. Хай частіше телефонує, але нам це буде <laughs> насправді на користь. Головне, аби для нас це мало свої плюшки і плюси. Володимир Зеленський заявив, що його литовський візаві Науседа запропонував Україні підтримку щодо газу напередодні зими. Чи можуть українці бути спокійними, що опалення вистачить на період опалювального сезону і не доведеться сидіти в шубах, в куртках вдома, запалювати там купу свічей, свічків? От наскільки взагалі ми можемо бути спокійними в цьому плані?
Пані Вероніко, що я можу сказати? Можу сказати таку річ, що Як лякали, навіть в офіційних джерелах, ви будете сидіти без опалення до 10 грудня. Хто дивиться мої прогнози? Я казала і відчувала, і бачила, що до 10 листопада, так, на тиждень пізніше, але бачите, сама погода і сама природа йде за нами, і ми сидимо уже от майже середина листопада, а в нас плюс 10, плюс 12. Тобто, ну розумієте, сама природа йде нам на допомогу. І я не бачила такої перспективи розвитку подій, що ми будемо сидіти до 10 грудня без тепла. Тут є певні теж маніпулятивні показники таких заяв, ми про них поговоримо ще згодом, я про них вже говорила. Але ж давайте подивимося зараз питання, чи вистачить нам ресурсу для опалення до кінця зими, чи справді... Я, до речі, в одному з своїх прогнозів казала, що нам будуть допомагати, і немає ще коли до цих заяв, але давайте подивимось зараз. Карта помірності, найкраща карта, яка могла випасти в цьому розкладі. Карта миру показує допомогу партнерську. І дивіться, не дивлячись на те, що ворог, бачите, є загроза від ворога по королю мечів, в курточках сидіти і в шубах ми точно не будемо. Будемо в теплі, будемо зі світлом. А ось що чекає Рашку, це вже друге питання.
А давайте одразу і подивимося, що ж чекає Росію, що не тільки будуть блекаути, невже і там в них не буде опалення?
Дивіться, пані Вероніко, я одразу скажу. Ми зараз дуже чекаємо, тому що десь там влучили, десь там трошки відключили в якомусь там районі на годину, на два. <clears throat> Дивіться, давайте не будемо жити ілюзіями. Нас рашисти б'ють майже 4 роки, і ми такі маленькі, незалежні, міцні, потужні, тримаємося. Все ж таки рашисти і оці болота – це велика територія, у них великий запас ресурсу. Так ми будемо нищити, так будуть десь там, буде десь зникати періодично світло, але я не бачу, що там в цьому році ми, на жаль, дочекаємось блекаутів, дочекаємось, що вони будуть без опалення. Ну, я хочу сказати, вони до цього звикли. Ну, подивіться, як живуть в рашистських глибинках там. Ну, це просто жахи і страхіття. Їм не звикати, вони живуть в антисанітарії. Тобто, дивіться, їх, якби навіть це трапилося, ну, їх би навряд чи це поставило в якісь дискомфортні умови, тому що це для них звичний спосіб життя. Але я бачу прекрасні новини. Ми будемо спостерігати набагато кращі новини, ніж те, що рашисти будуть там без світла чи без тепла. Ми будемо спостерігати руйнування, паніку, удари, Знищення оцих НПЗ, знищення точок там, де базуються от виробництво цих дронів, шахедів. І це найкращі новини, тому що, так як бачила я, затримка ударів відбувається саме через брак ресурсу рашистів. Їх зараз мало хто підтримує, навіть Китай вже так ручки вмив. І тому, повірте мені, вони лякають нас цими пусками, запусками, тому що дійсно ми мали пережити як мінімум за тиждень уже дві масовані атаки. І бачимо, вони як запустять і трин, а воно не взлітає. А нічому взлітати. Невідомі дрони летять туди. Не знаємо, що це таке. Ну, напевно, якась нашестя. От як в нас було, знаєте, нашестя саранчі, напевно, на болотах нашестя невідомих дронів.
Ну, а ми будемо продовжувати далі і поговорити також хочеться про те, що міністр оборони РФ закликав негайно розпочати підготовку до повномасштабних ядерних випробувань російської зброї. Під час наради з Путіним російські урядовці нагадали, що Трамп наказав Пентагону почати випробування ядерної зброї США. Що саме сказав міністр оборони РФ? Йдеться про відновлення полігонів, технічну готовність чи вже конкретні плани випробовувань?
<laughs> Знаєте, що я би це назвала? Я би це назвала помірятися піськами, вибачте мене, на моїй слові, дивіться, от, туз мечів, така потужніша, найгрозніша карта в колоді. Але вона перекривається пшиком, вісьміркою жезлів, а мірятися то нема чим.
Угу.
Америка показала свою міць, тому що там є масштаби, там не потрібно, там потрібно тільки отак от привідкрити занавіс, і видно, що є що показати. А ви знаєте, коли у людини нема що показати, вона як каже: та я то завтра покажу, та сьогодні в мене щось не виходить, та сьогодні в мене щось не складається. Воно ж за ніч не відросте. Ось так, розумієте, оце так ці випробування. Там нічого випробовувати. Вони би вже давно показали, вони все, що могли, всю свою силу. Да, от коли ми дивилися, коли вони виготовляли дрони, ці шахеди, дійсно видно було, що вони їх виготовляли в великих кількостях. І ми це побачили на собі, коли вони випускали по 600, по 700 за ніч. Це було видно, це було відчутно. Повірте мені, вся небезпека, яка є від рашистів, якщо би вона була реальною, ми би її точно відчували.
Ми її не відчули, тому що її нема. Там нема що показати. Але ж показати свою силу в міці треба. В них то ці, як то вони називались, пані Вероніко, то сармати, то що там в них було, то орешники, то орешники.
Було Сармати, да-да-да-да-да.
А насправді це ілюзія. В них нема чого показати. Ви знаєте, дуже нам на користь і на руку пішло те, що рашисти такі корумповані. І що навіть коли тут будували руський мір і давали на це мільярди, наші оці їхні засланці все це викрадали і купляли собі якесь там майно, заганяли в офшори. Нас це дуже врятувало, тому що якби вони реалізували оті наративи, оті плани, з якими вони сюди прийшли до влади, прийшли їх лобіювати, ну не знаю, чим ми вистояли б. От так само з цією зброєю. Так, там дійсно виділялося за ці роки дуже велике таке масштабне фінансування цієї сфери, військової сфери. Але генералам потрібно було дуже багато дач на Рубльовках. В генералів було дуже багато коханок, яким потрібно було теж літати, відпочивати, гарно жити. І розумієте, це врятувало нас. Тому що от їхній менталітет їх і згубив. Тому що, а показати то нічого, а король то голий.
Тобто, відповідно, для України на даний момент от загрози застосування ядерки не існує.
Давайте ще раз перевіримо, щоб заспокоїти наших підписників і наших глядачів. Це провокація по дьяволу. Певний задум ворога по місяцю – провокувати, лякати, але це все розмінна монета. Двійка пентаклів, всі прекрасно знають цю карту. Ця карта означає, що загрози нема. Ворог просто залякує, провокує, і це є частиною його плану. Загрози від ядерки я не бачу.
Прекрасні новини сьогодні можна почути. Так що, друзі, не переймаємося, все в будь-якому випадку буде Україна, хочеться так сказати, да, щоб не забували наші глядачі. Так, ну давайте поговоримо про те, що всі ресурси вичерпані, незабаром залізниця в Україні може повністю зупинитися. Про це сказав член наглядової ради Лещенко.
Перепрошую.
Будьте здорові, пані Тетяно.
Дякую. Угу.
Будьте здорові. Бачите, от все ж таки правду, певно, сказав пан Лещенко стосовно того, що всі ресурси вичерпані, незабаром залізниця в Україні може повністю зупинитися. Чи справдяться слова пана Лещенко і чи дійсно очікувати на зупинку потягів?
Так, ресурсу дійсно бракує. Через удари, через навалу нашестя ворога я бачу, що ресурсу дійсно бракує. Але, дивіться, зупинки залізниці я не бачу. Тут є певна провокація, знову ж таки, по дьяволу, але вже з нашого боку. У нас є запасний ресурс по тузу пентаклів. Але ж дивіться, скільки останнім часом ми, я вже про це говорила і не раз, але повторюся, чуємо заяв від наших очільників про те, що то ми будемо без світла, то ми будемо без тепла, зараз ми будемо без потягів. Дивіться, тут по місяцю також є певний задум. Ми теж ведемо інформаційну війну проти ворога. І що я хочу сказати, що це задумка, це маніпуляція, це теж частина інформаційної війни з нашого боку. Ворог має максимально бути переконаним, що ми безресурсні. Повірте мені, уже в листопаді ми побачимо, як це вистрелить, оця інформація, оці дії, оці заяви вистрілять і вистрілять саме проти ворога. Повірте мені, чекати лишилося недовго, тому що місяць листопад, він буде насичений подіями все ж таки хорошими, повірте, для України. І вже, дивіться, сьогодні тільки 6 число, а ми вже скільки цікавих новин побачили в засобах масової інформації.
Так і є. Це прям навіть нема чого додати насправді. Навіть не уявляю, що там нас чекає попереду. Дуже цікаво взагалі спостерігати за усім цим. Ну, а все, що стосується логістики нашої, ну і, звичайно, залізничних вузлів. Чи продовжать росіяни гатити по нашій інфраструктурі?
Так, давайте подивимося спочатку залізницю. Дивіться, не більше 2 тижнів, тому що мені знову показує брак ресурсу у рашистів. Але що мене зараз тішить, тому що я бачу, що ну, цей брак ресурсу мені подобається. Дивіться, по шестірці пентаклів вони би хотіли, але не можуть здійснити свій намір. Але дивіться, найближчий тиждень все ж таки для залізниці, для залізничних вузлів небезпека все ж таки ще є. Не більше тижня. Потім ситуація зміниться. І дивіться, я дуже бачу велику зараз небезпеку для Київського вокзалу, але не по гатінню ворога, а саме по замінуванню. От я бачу там якусь провокацію, я бачу там замінування і бачу його, на жаль, реальним. Тобто це буде не лжетривога, а це буде дійсно реальне замінування і можуть постраждати люди. Ворог уже вирішив діяти зсередини, так як немає ресурсу вже такого зовнішнього.
Тому що бачимо навіть за останній тиждень-два, скільки невідомі дрони пошкодили <laughs> різних об'єктів, через які ворог здійснював свої навали, атаки на Україну.
Будьте обережними, будь ласка, кияни, гості столиці, адже дійсно зараз може бути неспокійно з урахуванням того, що от нещодавно, да, була новина, можна було побачити, як також було замінування. До речі, от про Укрзалізницю. Тимчасово Укрзалізниця призупинила рух поїздів до Слов'янська та Краматорська. Невже це такий поганий знак з урахуванням того, що зараз відбувається на Покровському напрямку?
Я б не сказала, що це пов'язано саме з Покровським напрямком. Я би сказала, це пов'язано саме із захистом людей, тому що ворог дійсно б'є по цих вузлах, особливо залізничний вокзал у Слов'янську постійно знаходиться під прицілом ворога. І це саме пов'язано з безпекою людей. Дивіться, що я бачу. Я бачу, що раніше, як за 2 місяці, на жаль, рух поїздів туди не відновиться, але я не бачу, що повністю Донецька область буде, скажімо так, відрізана від України, так, від основних там логістичних шляхів. Тож тут не варто хвилюватися, але це дійсно була необхідна така міра по збереженню життів людей, тому що, ну, дійсно я бачу, що ворог реально, і була інформація, що ворог візьметься максимально активно за удари по тих залізничних вокзалах, вузлах, і тому це була така міра обережності, яка дійсно була потрібна. Протягом 2 місяців відновлення, на жаль, я не бачу.
Дійсно, на жаль, там, де Слов'янськ і Краматорськ, там і поруч Мирноград. ЗСУ в Мирнограді практично оточені. Потрібно сподіватися лише на прорив до нас, наших сил чи здачу в полон. Український військовий для видання Білд. Що буде з Мирноградом? Чи невже там настільки ситуація патова і критична? І чи найголовніше питання, чи зайдуть туди росіяни, чи все ж таки ми зможемо дати їм гідну відсіч?
Ситуація дійсно критична по королеві мечів. Болюча, як удар в серце для кожного з нас. Але дивіться, я не бачу, що ворог зайде в місто, повністю окупує. Я бачу стабілізацію ситуації протягом тижня, я бачу, що відженуть ворога. І ще раз кажу, дайте не завжди вірте тій інформації, яку чуєте, тому що є теж плани, як можна оточити ворога, як можна відігнати ворога.
Дивіться, не забувайте, зараз ведеться дуже така активна інформаційна війна. Скільки вже говорять про окупацію Покровська? Хто слідкує за моїми передбаченнями, знає, що жодного разу я не передбачала такого варіанту розвитку подій. Не передбачаю його зараз ні для Покровська, ні для Мирнограда. Тим більше ми знаємо, що в Покровську вже вдалося скинути рашистські ганчірки. Там, де вони встигли їх повісити.
От чому саме зараз росіяни взяли таку тактику, да, просування на лінії фронту Покровського напрямку і от прямо активізувалися?
Тому що вони, дивіться, ніде не можуть досягнути своїх цілей. П'ятірка мечів, скрізь ідуть, жодна область повністю не окупована ворогом. Київ за 3 дні, ні, ми такого не казали. І вони розуміють, що вони не програють цю війну, вони програли вже цю війну, і це питання невеликого такого відрізочку часу. Вони вже програли цю війну. І вони зганьбилися на весь світ. І тому зараз вони максимально шукають якісь ахілесові стопи, щоб проникнути туди, болючі місця, міста, щоб десь хоча би, ну, як то кажуть, заземлитися. Але їм це не вдасться. Не вдалося майже за 4 роки, не вдасться і зараз. Вони вже в досить слабкій позиції, але все ж таки пам'ятаємо, що ситуація там дійсно дуже складна, тому що вони зосередили всі свої сили на цьому напрямку, щоб максимально руйнувати там, максимально, максимально знищити більше наших збройних сил. Але я не бачу там окупації, я не бачу, що ворог зайде далі, не бачу, що він просунеться. Навпаки, бачу послаблення, певне послаблення.
Якщо ми будемо говорити в контексті усієї Донеччини, що чекає наш регіон до кінця 2025 року? Наскільки взагалі от там ситуація може да, бути, наскільки ми можемо бути взагалі спокійними в тому, що там ситуація буде стабільною більш-менш?
<clears throat> Ну, як стабільною? Ворог однаково буде бити по містах Донеччини, максимально руйнуючи міста. Дуже небезпечно мені зараз протягом цього тижня є в місті Краматорськ. Буде бити, буде руйнувати, але дивіться, карта туз жезлів каже, що просунутися, взяти якісь міста, досягнути там своїх цілей, йому там точно не вдасться.
Пані Тетяно, не можу не запитати вас стосовно прогнозу на ці вихідні, що чекає українців, наскільки посиляться чи навпаки не посиляться масовані обстріли, які об'єкти під загрозою, а особливо чи під загрозою наші станції ГЕС, ТЕЦ, ну і найголовніше атомні. Ми так трошечки поговорили вже про Запорізьку атомну, але розуміємо, що у нас там є і інші. Наскільки взагалі от зараз вихідним будуть спокійними чи навпаки тривожними для українців?
Пані Вероніко, я скажу вам так, що я бачила, зараз дуже важко передбачати, тому що ворога наміри, ворога плани, те, що можуть читати карти, він не може реалізувати через брак ресурсу. Ще раз кажу, бачила два удари протягом цього тижня, так, точково ворог бив, знаємо, є й жертви, зараз б'є по шахтах, там, де може досягнути. Я бачила і на вихідних загрозу, особливо для столиці, для західних регіонів. Але дивіться, от зараз навіть коли лунають тривоги, я не відчуваю, от щодня, так, без небезпеки, я не відчуваю, хоча передбачала удари, ворог не може їх реально просто реалізувати. Ось не може і все, от брак ресурсу. Тому, що я хочу сказати, що треба берегтися, тому що ворог планував удари з п'ятниці на суботу по території центральної і західної України. Особливо небезпечними є Чернігівська, Сумська і Харківська області по ударах, по жертвах. Але дивіться, тут іде двійка пентаклів, тобто розмінна монета. Тут є шанс, що ворог, можливо, не зможе реалізувати свій план і ще буде відтягувати його на певний період, поки накопичуватиме ресурси. Тож я все ж таки прошу не нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що ворог накопичує ресурс, ворог хоче вдарити і хоче вдарити вже більше тижня і не один раз, але не забуваємо, що невідомі атаки їхніх НПЗ по їхніх точках зберігання там і виготовлення тих же дронів і шахедів теж не сплять. Тож далі будемо ще більше спостерігати такий розвиток подій, коли ворог не зможе реалізовувати свої плани по ударах. Ви знаєте, я бачила їх, і хто слухає мої прогнози, ще десь із 15 листопада, але так як я бачу, воно, можливо, відбудеться і раніше. Тож непогані такі втішні новини, але все ж таки сигналами повітряної тривоги не нехтуємо, тому що ворог може все ж таки реалізувати, накопичивши ресурс, орієнтовно на суботу, свій план по масштабному обстрілу.
Ну, а окрім того, що росіяни зараз просуваються на Донеччині, да, трошечки так повернемося до лінії фронту, чи не готують росіяни взагалі от наступ з боку Сумщини?
Вони готували його давно, ще раз кажу, я не бачу його реалізації. Вони розуміють, що їх підготовка провалилася в повній мірі, і здійснити наступ ні на Сумщині, ні на Чернігівщині, ні на Харківщині, ніде б то не було, їм не вдасться.
Хай тільки спробують. Пані Тетяно, хочу подякувати вам за сьогоднішній неперевершений ефір, за ваші прогнози, за ваші оптимістичні прогнози. От чому мені так подобається з вами говорити, тому що завжди ми можемо почути те, що дійсно все буде добре. Пані Тетяно, дякую вам, приходьте.
Дякую вам, бережіть себе, побачимось.
Побачимось і почуємось, друзі. А вас закликаю до підписок на наш канал і на усі канали та сторінки неперевершеної Тетяни Гай. Посилання вже в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Не забувайте подякувати нам вподобайкою і клікати на дзвіночок, щоб завжди мати сповіщення про вихід нових випусків.